Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ» в ефірі «Лучани Про». Перша неділя після Великодня провідна, тож ми вирішили дізнатися, чи ходять лучани у цей день на кладовище, що із собою несуть та що для них означає взагалі цей день. Тож ми йдемо питати, ну а ви не забудьте підписатися на нас, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого.
Хожу, але я не звідси. Я їжджу до себе додому.
А звідки ви, якщо можете?
З Житомирської області.
Ага, зрозуміло. А які там у вас традиції? Щось несете на кладовище чи ні?
Ну, так само, як і тут все.
А що для вас означає ця провідна неділя?
Пасіки.
З ким ходите туди? З рідними, можливо?
Ну, з рідними, з чоловіком, це там мої батьки.
Угу, зрозуміло.
Провідуємо свої.
Не, у меня тут никто нема похоронен, что я недавно тут живу, я жила у Ровно, недавно я тут живу. То даже я не знаю, где кладбище.
Ну да, всі йдуть такий день.
А що несете туди?
Квіти.
Квіти. А пасочки, цукерки, є така традиція у вас?
Є традиція, але не несемо.
Ага, зрозуміло. А як часто взагалі на кладовище ходите, окрім провідної неділі?
Ходимо.
Часто?
Угу. Часто.
Взагалі туди, це традиція, і ми ходимо на кладовище. Ми нічого не несемо, просто квіти. Да.
А ви на кладовище ходите часто чи лише от на такі?
Ні, раз в місяць іду, прибираю, а на свято обично, да.
Що для вас означає взагалі провідна неділя?
Провідна неділя, ну, згадуємо рідних, проводимо час з родиною, там, ну, виділяємо час там на кладовище.
Ви самі ходите чи з кимось?
Ні, з родичем.
Я живу в селі, то точно буду.
Ні, не ходимо. Ми раніше відвідуємо кладовище, тому що ми на службі, ми не можемо.
А яка взагалі традиція? Щось несете туди?
Ні, нічого не несемо. Просто провідуємо так.
А що для вас взагалі означає цей день, навіть якщо ви раніше ходите?
Ну, відвідати близьких, яких вже немає з нами. Пригадати про як було, коли вони були живі, як вони жили, як було все.
Ну, так.
Пам'ять про моїх батьків, про чоловіка.
Приносите щось туди, паски, цукерки?
Батькам так, чоловікові ні, бо він цього не признавав. А батьки так мене вчили, так і я.
Угу. З ким ходите на кладовище у цей день?
З внуками, з дітьми.
І взагалі ходите лише на провідну неділю чи частіше?
Ні, частіше, як це так. По датах смерті, по святах таких, більш таких релігійних.
Я не місна. У мене батьки в Житомирській області похоронені, то я туди відправляю квіти, звичайно. Ну, Пасху, звичайно, до церкви хожу.
Ага, зрозуміло. А загалом, якщо відвідуєте кладовище, то щось несете туди, особливо зараз Великдень?
Ну, звичайно, як традиційно заведено пасочку, яйця. Ну, перед поминальною неділею, звичайно, прибираємо могилки, квіточки садимо, квіточки носимо, прибираємо, як має все, як має бути по традиції.
Традиція, зрозуміла.
Це
А що для вас означає взагалі провідна неділя і чому важливо відвідувати кладовище?
провідна неділя – це зустріч, як то кажуть, з душею своїх близьких, своїх предків, своє спілкування внутрішнє, ну, моральна якась, моральний обмін чи що, ну, якось таке от відчування, спілкування, подяка, може, так в голові, може, вибачення якесь перед батьками чи перед друзями. Ну, кожен іде своїми якимись намірами. І головне, що це зустрічаються мертві з живими.